Так, невеличкі жнива намічаються. Приїхало десятка три фур. Ну так, візуально. Я думаю, що вони його швиденько до доща все змолотять і вивезуть. Новий спосіб, як заправити комбайн. Грузимо в ковша. І оце теж. Да-да-да, оце одна. Досить уже руками тягати ті каністри та ремнями. <laughs> Навантажувач Галтек, сила. Вирішує навіть такі проблеми. Так, молодіж, всім доброго дня. Я думаю, що ця тема дуже інтересна. Е, як стати успішним фермером? Треба прагнути кращого, хоч потрогаю. дев'ять з половиною мільйонів гривень, йо-майо. Більше двохсот тисяч доларів трактор. Це просто жесть. А ну.
Сьогодні все нормально, должны прийти все то хоч сьогодні вечором, хоч завтра зранку, десь отак приблизно. Я думаю, що... Бо, бо ми поки ще в агропосі. Так, я думаю, що, що більше всього, що завтра зранку.
Самий мощний трактор із такої серії. Ну і, звичайно, Лемкен. Блін, де б ми оце ще таке подивились? Звісно, машина, дай Боже. Супер. А ну що по навіски? Та ну да, навіска тут, звісно, пахне новим. Оце вершина інженерії. Колись і в нас такий буде. Ну, я думаю, що вже новіший. Трішки про культуру землеробства в агрохолдингу. Пару слів. Комбайн молоте, вивантажується в перевантажувач Кобзаренка. Там є вагова, контролюється повністю весь процес вивозу зерна з поля. Зважується все прямо в полі. І тоді вже перегрузчик під'їжджає до машин на, на певну точку вивантаження і, відповідно, розвантажується. А машини їдуть. І таким чином дуже покращується і пришвидшується логістика збирання урожаю.
Е, зменшуються оті всі додаткові е, логістичні рухи, вони не потрібні. Трактор підвозить в одну, в другу, в третю без питань. Тим паче такі прицепи, якщо не помиляюся, беруть, мабуть, тонн під тридцять, а може хто зна, хто зна. Ну, чимало. Дуже-дуже капітальні. Джондірчики возять, хлопці сидять собі під кондиціонерами, відпочивають. Оце культура, це я розумію, підхід до виробництва. Пожежна безпека дотримується на полі обов'язково. Бачите, машинки їздять, розминаються. Там навіть далі, якщо подивитися, є таблички, де машинам паркуватися, де очікувати, ну, щоб не було хаоса. І відразу ж за комбайном, як ви бачите, працює John Deere із дискатором або лущильником Карат, Лемкен, чи Рубін, чи Карат. Ну, в общем, хороша техніка. Присутні всі, і сервіс, і агрономи, всі-всі на місці, повний порядок. Так, одне тільки питання тепер, як мені розминутися з цією машинкою? А ніяк. Оце питання цікаве. <laughs> Треба десь шукати виїзд. Угу. Да, воно стоять таблички, що куди, кому де стоять. І все по красоті. Так. І там, відповідно, йде сервіс, прямо обслуговування в полі. Клас, подобається. Я думаю, що колись, можливо, через багато років, ми також е, матимемо схожий рівень виробництва хліба. До речі, тут урожайність у них за шістдесят. За шістдесят. Пшениця чудова. Це, якщо не помиляюсь, імпортна. Безоста, таке як Скаген. Таке, як в цьому полі Скаген посіяна. Бо агроном колись казав, то каже, одна із кращих. Да, трошки розсипали хліб, ну то таке, то бувають форс-мажори, не без цього. Не без цього. Хлопці теж, хто звідки, хто з Черкас поприїжджав. Всі хочуть заробити якусь копієчку, тому що кожного сім'я, кожен хоче жити, і це все правильно. Люди працюють і готові працювати, аби тільки їм платили і не обіжали. Це саме головне. Ну і щоб не було війни. Бачите, величезна черга, скільки людей приїхало. А хлопці збирають пшеницю, бачу. Тільки не пойму. А, це охрана. Що щось, щось міряють. Скільки ж пшениці втратили. Це він з квадратного метра одного зібрав. Новий спосіб заміряти втрати. <laughs> Прикольно. Такого ще не бачив. Це ви з квадратного метра, да, міряєте? Скільки втрат? Примерно скільки на квадратному метрі кілограм?
Кіло сорок п'ять.
Кіло сорок п'ять. Коротше, оце триста метрів, це триста кілограмів, грубо говоря.
Ну, получиться так. Зараз заміряємо, скільки ми треба.
Насипали триста кілограмів, значить за них обов'язково хтось заплатить. Тому що, <clears throat> тому що тому. Спека тридцять чотири градуси у нас за бортом. Спека неймовірна, кукурудза поки що тримається. Тургор листя є, стоїть нормально. Ну, все рівно довго так вона не протримається, тому що, як би там не було, для неї це критична температура. Оптимальна для кукурудзки двадцять п'ять двадцять сім, тоді вона і росте, і запиляється, а так трохи є проблемка. Ну, а що ти зробиш? Поміняти ми нічого не поміняємо. Одне тільки що, треба на майбутнє, мабуть, іще раніше висівати наші культури. Тому що все-таки, все-таки, все-таки погодні умови вносять свої корективи. І ми від цього ніде не дінемося. Зараз подивимося, яка кукурудза в нас в жару тридцять чотири. Бачите, вже і качан такий налила. Чи наливає, вірніше. Але спека, спека, спека. Боже мій, спека. А ну що у нас тут малюється? тридцять дев'ять сімдесят два. А ну, покажи. Рядів скільки налила. Чи заклала, ще не налила. Так, колеги, отакий от качан у нас запланований. Гібрид тридцять дев'ять сімдесят два. По локоть. Йо-моє, гляньте. Це страшне, навіть більше. Їй би щас дощу гарненького, боже, тут би потенціал неймовірний. Вона б сипнула, мабуть, тонн по п'ятнадцять. Гляньте, який качан. І кожна, кожна рослина практично така. З таким качаном. Є і другий, але другий для нас не важливо. Головне, щоб був один, але отакий, як оцей. Добротний. Так що тридцять дев'ять сімдесят два. Цікавий гібрид. Будемо за нею спостерігати і, можливо, сіяти в наступні роки. Поки що тримається. Поки що нема такого, що листя поскручуване. Можливо, тут вона ж у мене рідша. Трішечки я тут зрідив посіви. Ну, хто зна, хто зна. Ще попереду тиждень дуже великої спеки. Побачимо, що буде з неї далі. Земля вже он тріскається. Ось вже порепалася. Такі справи. Так що, колеги, тримаємося. Зціпили зуби і ждем, ждем дощу.